Ціла студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Українцям, які підлягають мобілізації, тепер заборонено працювати охоронцями. Принаймні таку новину від учора розповсюджують українські ЗМІ. Вона ґрунтується на постанові Кабінету міністрів України про внесення змін до ліцензійних умов провадження охоронної діяльності, ухваленій урядом ще вісімнадцятого квітня поточного року. Про які саме зміни йдеться і як вони вплинуть на сферу охоронних послуг, говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Сергій Сидоренко, голова Всеукраїнського об'єднання організацій роботодавців охоронної галузі «Федерація професіоналів безпеки». Пане Сергію, вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня, дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Тож розкажіть, будь ласка, спочатку, які саме зміни вніс законодавець в ліцензійні умови провадження охоронної діяльності?
Ну, по-перше, ця постанова Кабінету міністрів в квітні, яка була прийнята, внесла дві, два доповнення. Перше доповнення – це до пункту шостого ліцензійних умов, а пункт шостий – це матеріали, які надаються при подачі заяви на отримання ліцензії. І тут появився такий пункт, що крім всіх інших документів, треба давати відомості про проходження особою служби у військовому резерві або перебування у військовому оперативному резерві. Але треба зауважити, що ще в березні минулого року постановою Кабінету міністрів було внесено зміни в отримання ліцензії, і ліцензія замінена на декларацію. Тобто в ряді галузей економіки, в тому числі охоронної діяльності, щоб займатися охоронною діяльністю, не треба подавати матеріали на отримання ліцензії, а достатньо оформити ліцен... декларацію. Тобто цей пункт на даний момент взагалі ніяким чином не впливає на роботу охоронних структур. Пункт сімнадцятий – це інший, куди було доповнити абзацом теж таким, що надаються відомості. Це при прийомі на роботу. Але треба зауважити, що ще в грудні двадцять другого року постановою Кабінету міністрів про військовий облік вже було заявлено, що при прийомі на роботу перевіряється воєнний квиток, І таким чином е, тоді оформляються документи при прийомі на роботу. Тобто з цього можна зробити висновок, що ці два пункти е, ніякої, ніякого впливу або загрози для охоронних компаній не несуть. Вони тільки зобов'язують керівників акумулювати цю інформацію і вести її облік. І таким чином на сьогоднішній день це питання не впливає на роботу охоронних структур.
Чи можемо ми з вами зробити висновок, що заголовки про те, що чоловіки, які підлягають загальній мобілізації до Збройних сил України, працювати охоронниками більше не зможуть, а вони не відповідають дійсності?
Безумовно, безумовно. Сьогодні всі, хто працює в охоронних структурах, стоять на обліку, в військкоматах, призиваються або мобілізуються до Збройних сил України, і всі займаються охоронною діяльністю. Ці перший пункт, я ще раз повторюсь, це він стосувався при отриманні ліцензії, але ліцензії зараз немає, є тільки декларація. І другий пункт – це при, при прийомі для нових співробітників. Я хочу сказати, взагалі, ми сьогодні поставили питання взагалі про відміну ліцензування охоронної діяльності, а введення замість нього декларування. І це питання зараз знаходиться на розгляді міжвідомчої робочої групи, яка створена при Кабінеті міністрів, в Міністерстві економіки. Виняток може е, ставити тільки охоронна діяльність вогнепальної зброї, але поки закон не прийнятий, говорити про це зарано. Тому так сьогодні виглядає охоронний ринок. І введення саморегуляції. Тобто декларація і саморегуляція. Це дозволить і при оформленні на роботу, але це, мабуть, питання вже при відміні воєнного стану.
Скажіть, будь ласка, якщо ми повертаємося до питання постанови Кабміну, про який говоримо сьогодні, як на вашу думку, чим можна пояснити цей документ, ну, якщо зважати на те, що ви зауважили, що де-факто нічого не змінюється?
Ну, підставою для прийняття цього документу в пояснювальній записці було написано, що він приймається про відповідності до закону про військовий обов'язок і військову службу. Ну, мабуть, це питання до розробників цього документу, тому я вважаю, що крім обліку, акумулювання яких-то даних у керівника фірми, він не несе більше ніякого змісту і смислу.
А на ваш погляд, чи це не була а, спроба допомогти знов-таки роботі центрів комплектування?
Можливо, можливо, що таким чином, акумулюючи у себе цю інформацію, потім можна скористатись. Я вже наголосив, що в грудні минулого року Кабінет міністрів вже зобов'язав при прийомі на роботу незалежно охоронника чи якесь інше виробництво перевіряти документи постановки на облік. Да, я так вважаю, що Міністерство внутрішніх справ таким чином намагається допомогти при комплектуванні і так далі. То іншого пояснення немає. Але яких-то змін в роботу охоронних структур чи проходження служби немає.
Я дуже дякую вам за пояснення, дякую за вичерпну інформацію. А пане Сергію, дякую, що приділили увагу роботі лайв-студії на сьомому телеканалі.
Дякую вам, дякую.
Нагадаю, щойно з нами на прямому зв'язку був Сергій Сидоренко, голова Всеукраїнського об'єднання організацій роботодавців охоронної галузі «Федерація професіоналів безпеки». Зробили висновки, що а, чоловіки, які підлягають загальній мобілізації в Збройні сили України, зможуть працювати охоронцями. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.